Внучку, і де ти ще збираєш? Ну де? Ну де? Ну де?
Діду, де ж де? То сьогодні той Андрей, що не знаєте, що йду зараз квітки знімати. Хлопці, ми будемо там піти, що ти шкоди робили.
А, о! Андрей, то є файне свято, то є файне свято, пам'ятаю, я ще був молодий. То у нас так само робили ті всякі штуки. Ой, то і було. Такі ми були дурні і молоді, але весело було і файно, го, як се згадаю, що то ся зачинало.
Діду, то, то розкажіть, що, що ви таке робили, що то мені теж цікаво, бо зараз хлопці йдемо, то що.
Зараз я тобі що спочатку і зачну. Така є стара історія. Колись тучки ми ходили робити збитки. Скидали хвіртки, там клатали лишками попід вікна, але раз на нам ще надумало піти до файної панінки, скинути її хвіртку. А вона всі зрихтувала і взяла, замотала желізним прутом ту фіртку, щоб ми її не виймили. А ми, хлопці, не промахи, взяли ті, же дріт тонут, то, як то ти знаєш, ну, же тонут дріт, ну.
В обце, в обценьки, так?
О, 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 вони, вони. Пішли ми і такої відочили ту фіртку. Несем. Несем, але дивишся, що хтось напроти нас йде. Та й вона каже до нас: хлопці, добрий вечір за світом. А ми, хлопці, чемні, і вам, дай Боже, того самого. О, ну ні, ми пару метрів прийшли нім, чуємо крики, прокльони, і хтось за нами біжить. Я біг самий останній. До сеї пори пам'ятаю ту фіртку. Ой, як се згадаю, Боже, що то було, год до дурні були, га?
Чуєте, діду?
На.
А може у вас десь є ті хлівіти в обценьки?
О!
Бабуль! Бабуля! Я вже йду! Побажайте мені успішної ворожби.
Мати рідна! І то так все на вечорниці йде?
А що таке?
Як що таке? Як що таке? Подивися на ту спідницю. Та вона коротша за сорочку.
Та де коротша, бабо? Та нормально. Та ви ще не виділи, в чому та Олька до міста по хліб ходить.
Е, а ти до Ольки не рівняйся. За Ольку ми знаємо. Про Ольку все село знає.
Ой, не розказуйте мені ті ваші базарні плітки. Не хочу.
Ага, плітки, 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 то все правда. Знаємо, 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 як Олька до міста ходить.
Ой, все, бабусь, я пішла гадати з дівчатами. Все, йду. Йду, ви без мене не сумуйте.
Ти, внученько, ходи, я тобі подарунок зроблю. Дам тобі тую хустку, що я ще в ній дівувала.
Ой, та наша мені та ваша хустка?
Ти не береш. Бери, бери, бери. Вона удачу приносить, повір, я знаю.
Ну ходіть, візьму я вашу ту чарівну хустину.
Ну, що? Як вони?
Діду, акцентик взяв, все взяв, я пішов, давайте, бо в мене хлопці, хлопці, хлопці!
Ну, я чекай, не спіши, не спіши.
Діду, та що це таке?
А ковбасу ти взяв?
Діду, яка Діду, яка ковбаса?
А ковбасу ти питаю взяв?
Наша мені та ковбаса?
Я?
Акцентик взяв.
Я? Ні-ні-ні, ти мене послухай, що я кажу. То є все, мій досвід, я роками, то, то все роками напрацьована теорія. Слухай. І я тобі скажу, я тобі скажу, я тобі скажу, що ковбаса конче тобі нині ще пригодиться.
Що, що слухати? Діду, яка ковбаса? Наша мені та ковбаса, що я не вірю? Я знаю, що з тою ковбасою робить. Вип'єте три, чотири, п'ять, закусуйте ковбасою.
Чи?
Я все бачу! Я бачив ні разу не казав.
Ще й холера би тебе взяв.
Я ні разу бабі не казав за ту ковбасу.
Тихо, тихо, бо баба се чує, знаєш, вона холерна має очі і вуха ще ліпше, як молодої. А ще прикидає, ну, на розварку, розумієш, ніби буцім стара, ніби не чує.
Година, хлопці вже чекають.
Та я не про то, я не ходи сюди, я не, я не про твоє заколібав. Такий був випадок. То, знаєш, є часом господарю пси на подвір'ї.
Кажи, кажи. О.
Але ну то не такі маленькі, як то ті панянки носять в кишенці або в сумочці. А то то є такі з злосними очима, з гострими зубами, як грабі, ти розумієш?
Ой. Ну, ну і що, діду, і що з того?
Пам'ятаю я ті зуби. Ой, пам'ятаю.
І що, і, і що стало, діду?
А що, що? Що, що? Та я мусив три дні відлежати, поки ті, ті шарами все позагоювали.
Ой, бідні, бідні, але старший то, бідні, бідні, діду.
А, а,
І що після того? А що, що хлопці казали?
а. Мене хлопці здибали як героя.
Знаєте, діду, воно ніби прикольно, але я героєм ставати не хочу, то я пішов по ковбасу. Ходи. У вас є ковбаса?
Має ще бути одна.
То йдемо по ковбасу, на кухню йдемо, щоб баба не... Щоб баба не виділа.
Ой, файна, файна баба хустка. А як до сукні пасує?
Що пасує, то пасує. А ще з нею чобіт треба.
Який чобіт, бабо? Вам що повилазило? Та я вже і так взута. А може ви, бабо, вже навіть осліпли?
Я? Я осліпла, а що тобі язик підсох? Я тобі про той чобіт кажу, що кидати треба.
Як це кидати? Бабо, що ви таке вигадали?
Ой, ворожити йде? Ворожінь не знає. До чого молодь докотилася. Все позабували! А!
Як до такого докотитися, то ті баби правдиві і забули.
Ой, та ви не сердіться, бабусю. Краще розкажіть, як ви з дівчатами гадали, навчіть нас. От ми так само й поворожимо.
Значить, береш чоботи. Тримаєш міцно. Розмахуєшся! І кидаєш! Потім дивишся, в яку сторону носок, з того і буде наречена.
І що, ви так гадали?
Гадала, внучко!
І що, здійснилось?
Як тобі сказати? Чобіт то я кинув. Тільки він не туди приземлився. Впав на голову одному парубку. А він до мене як загуманить!
Ну, а ви що?
А що я? А що я? Я не встиг! Я що мовчати буду?
Ой, мовчати ви, бабо, не будете. Бо ви не такі, а які ви, то я вже добре знаю. Як почнете на діда кричати, то ні одна пташка на хату й не сідає. Ой, бабо, добре, давайте той чобіт будемо з дівчатами гадати.
Де ж ти лиш? Де ж ти лиш я за двох?
Діду, я пішов, ковбасу взяв, питання взяв.
Стій! Стій, стій, внучечку, стій, я тобі ще щось, ще щось тобі одне скажу.
Діду, хлопці, чекай.
Ще щось одне тобі скажу, слухай сюди. Підеш зараз до гаражу, де стоїть мій старий мотоцикл. Там, в колясці, є дві гельми. І одна то повня, та така вже трохи неважнецька. А одна цілком нормативна, цілком добра. Візьми тую гельму. Я тобі добре кажу, візьми гельму на голову, бо е, хто його знає, як воно там.
Діду, діду що, зовсім шарики з ролики, яка гельма? Хлопці, як побачив на тому гельмі, то ще тиждень без нас два.
Стій, внучечку, я тобі, я тобі розкажу, з чого ти ще зачинав.
Та діду!
Слухай, ходи сюди, ходи сюди. Та ті дівки зараз гадають.
Ну.
Холера знає, чим ще займають, кидають чоботи.
Ну.
Ну, як мені колись одна попала.
Так. І що, і що діду з того стало?
Та щось і стало, щось і стало. Та певно туди я дістав той струс. Миску, м- м- моску.
Ну.
О, струс, то вона так кинула.
Йой.
Та, та то твоя баба то мені кинула. Холерна, дай їй там.
Діду, пішли?
От то зробиш і тоді з Богом можеш тоді.
Пішли, діду, по шльом.
Ну, ну, бо то я після того, після того ся мусив на нього женити.
Да, да, шльом то треба. Треба шльом, шльом треба.
Ходи ще ось. О, тоже на ній.
Бабо, бабо, подайте на мені корзину з балабушками.
Несу, внученька, несу. Ах ти ж моя господинка. Цілий день коло печі стояла, пекла, варила, рук не покладала. Ай, молодець!
Ой, бабусю, та якби не ви, де б я стільки б напекла, то вам дякую.
Добре, добре, бери. Он хлопці йдуть, гостиш їх, поки балабушки гарячі. А ти ж все по рецепту робила?
Ну, звичайно, все за рецептом. Все, як ви казали. То я піду?
Іди, іди, гощай хлопців.
Дякую. Я голодний нині. Хлопці, беріть по балабушку, беріть, дуже добре, пекла сама, я знаю, я видів. Мені не несе, я не хочу, я ковбасу маю. Їжте, їжте, хлопці, на здоров'ячко, дуже файні балабушки. Смачні які, як ковбаса. Добра ковбаса молочна. Кавалери, беріть ті балабушки, ходіть сюди до мене. Ходіть, ходіть, кавалери з балабушками, ходіть сюди. Давай, давай, по одному, ходіть, скоренько. Давайте, кавалери з балабушками, ходіть, давайте. Ну що, нинішній що? Куда їж балабушок, встань тут! Ходіть, кавалер, куда їж балабушок? Ну їжте балабушки, вони не здалі. Не кусаються, станьте того. Герої, вже понажираються зараз, ну. Хто ще має ті булки? Ну, хто зараз я комусь перекину. У мене одненькі копійки. Хто ще має булку? Я! О! Їж булку. Ні, ти їж! Ти їж булку. У тебе їж булку. Куда? О! Хто ще має булку? Повезло.